Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – звідки до нас приходять різні речі, дитячі іграшки. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас сьогодні бачити знову. Сьогодні наша розмова протягом дня піде про те, звідки беруться різні речі навколо нас. Думаю, що вам буде цікаво про це дізнатися. Саме сьогодні ми спочатку поговоримо про дитячі іграшки. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Я коли сьогодні, дітки, прийшла до групи, то побачила ось таке. Всі наші шухлядки, полички, шкафчики стояли порожніми. Кудись поділися іграшки. Що могло з ними, з ними статися, я не знаю. Куди вони могли подітися, теж не знаю. І ось сьогодні я хочу з вами пораджитися, що ж ми будемо робити. Я пропоную зателефонувати нашому герою, супергерою, який завжди приходить к нам на допомогу. І ось сьогодні він прийшов до нас на допомогу, саме так, саме Супермен. Ну що ж, я йому розповіла про те, що трапилось в нашій групі, і він погодився, погодився нам допомогти. Але допомагати нашому супермену повинні і ви. А чому? Тому що зараз я вам розкажу. Тому що на шкафчику лежала ось така карта, мапа така, мабуть, вона нам буде показувати, де треба саме шукати наші іграшки і які завдання ви повинні будете виконувати. Ми їх сьогодні будемо виконувати з нашим суперменом. Тож, починаємо. Ну що ж, перше завдання. Перше завдання називається «Що із чого зроблено». Тож, давайте будемо уважними. Всі ви знаєте, що всі предмети навкруги, а саме іграшки, зроблені з якогось матеріалу. Саме з якого, давайте з вами будемо міркувати і пригадувати. Може, це завдання допоможе нам якнайшвидше знайти наші іграшки. Ну що ж, що з чого зроблено? Дивимось на екран.
Роздивляємося, що ви тут бачите. Так, я бачу тут і каченя, так, і шину від машини, так, ластик, чоботи. Скажіть мені, будь ласка, ці речі з чого зроблені? Як ви вважаєте? Так, ці речі зроблені з гуми. Це гумові речі, так? Гумове каченятко, з яким ви можете плавати, так, купатися, гумовий, гумові чоботи, <clears throat> які допомагають нам у вологу дощову погоду, так? <clears throat> Пригадали, так? Ну що ж, роздивляємося наступні речі. Можемо сказати, що більшість, більшість речей тут посуд, так? Але він незвичайний, а зроблений з дерева. Так, це дерев'яні вироби. Правильно. Дивимось на ці речі. Замок, сковорідка. Так, ці речі зроблені з заліза. Правильно. Роздивляємося наступні. <clears throat> Коробка, так. Ну так, ви вже здогадалися, що всі ці речі зроблені саме з картону, з плотного картону. Так. Так. Впізнали, так? І іграшки ми тут бачимо, і посуд ми тут бачимо. Ці речі зроблені з пластику, так, саме з пластику. Подивіться, який він різнокольоровий і яскравий може бути. Так, роздивляємося. Ну, ви вгадали, так? Ці речі зроблені із скла. Так, а ці скатертина, одяг. Так, тканина, звичайно. Молодці, дітки. Ці речі зроблені з шкіри. Подивіться, шкіряний м'яч, рукавичка, так, якась там перчатка у, у взуття, е, гаманець, ремінець. Так, ці речі зроблені із шкіри. Правильно. Ну що ж, дітки, я впевнена, що на перше е, Запитання, завдання ми з вами відповіли правильно, тож рухаємося далі і підходимо до другого завдання. Як воно називається? Супермен мені каже, що ми повинні пригадати, і які саме іграшки бувають. Всі ви знаєте, ми з вами і говорили про це, що іграшка з'явилася дуже-дуже давно. Але в давнину вони були дуже незвичайні. І зараз ми трошки про це з вами поговоримо. Тож, роздивляємося ці іграшки і думаємо, як ви вважаєте, <clears throat> ці іграшки сучасні чи народні? <clears throat> Вибачте. Так, роздивляємося, що ми тут бачимо. Може, щось ви згадали? Так, і коник, і мотанка, і свищики. Дійсно, так, саме такі іграшки були в давнину. Подивіться, будь ласка, і скажіть мені, з чого вони виготовлялися? Із дерева, із соломи, із глини, із тканини. Правильно, дітки. А роздивляємося ці іграшки. Ну, якщо ті були стародавні, народні, так, то це сучасні іграшки, так. І дуже часто такі іграшки виготовляють саме з пластику, так, тому що його легше мити, він яскравий і легкий. Ну що ж, я впевнена, ми і це завдання виконали. І Супермен показує нам третє завдання, яке, подивіться, вже ближче і ближче ми до кінцевого завдання. Так, може, там іграшки наші сховалися, давайте подивимось. І поговоримо трошки, чого ж виготовляли народні іграшки. Роздивляємося. Всі ви знаєте, і дуже часто ми їх бачили, я вам показувала, що саме з глини дуже полюбляли робити іграшки в давнину. Дуже часто це були свищики. І ось такі, як сказати, скульптурки маленькі, так, які відображали півників, тваринок різних, так? Іноді ліпили і е, фігурок у вигляді людей. Але з ними гратися дітки е, не могли, тому що вони могли пошкодитись і зламатися. Так, дерев'яні іграшки. Так, це, про це ми теж знаємо, це може бути коники, різні візочки. І діткам ці іграшки дуже-дуже подобалися в давнину. Та й зараз, якщо ви знаєте, то в нас теж є багато іграшок, які виготовлені саме з дерева.
Про це ми поговоримо трошки-трошки пізніше. Деякі іграшки виготовляли із соломи. Подивіться, будь ласка, як вони виглядали. Так. Лялька-мотанка виготовлялася саме з тканини. Давайте пригадаємо, як вона виглядала. Подивіться, які гарні ляльки. Так. А ще іграшки в давнину робили саме з сиру. Подивіться, ліпили різні коники, ліпили різних козаків, так? Сир підсихав і з'являлася така іграшка. Ну що ж, йдемо далі, переходимо до завдання номер чотири. І Супермен нам показує, з чого зроблені сучасні іграшки. Про народні стародавні ми з вами говорили. А тепер давайте поговоримо про сучасні іграшки. Роздивляємося, як вони виглядають. Ці іграшки зроблені із пластику, правильно. Я вже говорила, що він дуже яскравий, різнобарвний і легкий. Ці іграшки дерев'яні, так? Як і в стародавні часи, дітки дуже полюбляють гратися і такими, е, ну, будемо казати, конструкторськими іграми, які виготовлені з дерева. Але подивіться, вони які яскраві і красиві. Дерев'яні іграшки. Так, це іграшки, ну, будемо казати, для хлопців, так? Більше хлопці граються такими іграшками, але є дівчата, які теж полюбляють гратися машинками. Нічого страшного в цьому немає. Подивіться, дітки, будь ласка, і скажіть мені, з якого матеріалу вони зроблені. Вони залізні, металеві, так? Правильно. Ну, це ваші улюбленці. Так. Це м'яка іграшка, так? З такою іграшкою можна навіть і спати, так? А чи можна спати з металевою іграшкою, як ви вважаєте? З якою іграшкою зручніше спати? Саме з м'якою, так, дійсно. І з'явилися в нас, дітки, ось такі іграшки, які з вами і розмовляють, і розповідають вам загадки, і казки. Такі іграшки називаються інтерактивні, так? Ну, вони вам дуже-дуже подобаються, я впевнена, але спати з ними ми не зможемо, тому що, тому що не можна з такими іграшками спати. Краще брати з собою у ліжечко саме м'яку іграшку. Ну що ж, дітки, ви в мене молодці.
І тепер я хочу, щоб ми з вами поговорили про безпечні і небезпечні <clears throat> предмети, тому що дуже часто ви, ну і всі дітки, полюбляєте гратися аби чим. Деякі предмети можуть з'явитися для вас дуже небезпечними. І гратися з ними не можна. І ось зараз давайте з вами про це поговоримо. Давайте з вами роздивимось ці предмети і будемо обирати небезпечні для вас предмети. Роздивилися? Безпечні давайте. Добре, давайте безпечні. <laughs> Їх тут дуже багато і вони дуже яскраво виглядають. Так, олівці, правильно, лялька, машинка, конструктор кубики, м'ячик. Так, це саме іграшки, так? Але можна і книжки почитати, так, порозглядати їх. Можна помалювати. Ці предмети безпечні для вас, так? Всі інші, давайте їх роздивимось. Це може бути ніж, сірники, цвяхи, ножиці, голки, термометр, молоток. Це дуже-дуже небезпечні речі, які чіпати не можна. Ми сьогодні поговорили з вами про безпечні іграшки і речі, які вас оточують. Тож я дуже вас прошу, будьте уважними завжди. Ну що ж, переходимо до останнього завдання. І що воно нам пропонує? Наш супермен, звісно, знайшов наші іграшки, прилетів до нас в групу і їх привіз. І тепер нас дуже-дуже їх багато стало. Але наприкінці він попросив мене, щоб ми з вами повторили, як треба поводитися з іграшками, щоб вони не зникали. Тож давайте пригадувати. Роздивляємося малюнки. Звісно, іграшками не можна бавитися ось так, як робить цей хлопчик. Так? Гратися треба правильно. Іграшками треба ділитися і, звісно, не ламати їх. Ось подивіться, як хлопчик вчиняє, так? Він ділиться іграшками з дівчинкою, яка дуже сумує за мамою. Так, ця дівчинка теж ділиться іграшками. Так, хлопчик ламає іграшки, цього робити не можна. Іграшки можуть втекти від такого хлопчика.
І дійсно, якщо дітки граються всі разом, не ламають іграшки, доглядають за ними, витирають, миють, так, і діляться, то це дуже-дуже гарно. Закінчити наше заняття я хочу невеличким віршиком, який написала Наталя Карпенко. Вона так і називається «Іграшка», про те, про що ми сьогодні з вами говорили. Що розважає і донечку, і сина, іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Ось, дітки, і закінчилася наша незвичайна подорож в пошуках наших іграшок. І, звичайно, я впевнена, що ви уважно прослухали, щось новеньке почули, щось пригадали. Найголовніше, щоб ви завжди доглядали за своїми іграшками. Вдома чи в садочку складали їх на місце, піклувалися про них, мили, доглядали, не ламали і завжди ділилися своїми друзями. І тоді друзів у вас буде дуже-дуже багато. А я сьогодні з вами прощаюся. До наступного заняття. Всього вам найкращого. До побачення!